Перша домашня перемога у весняній частині сезону 2022/2023. У рамках четвертого туру другого етапу франківське Прикарпаття-ЗСУ приймало команду «Чернігів». Більше у сюжеті наших кореспондентів.
Відкрити лік голам у матчі зуміли господарі поля. На 18-й хвилині поєдинку м'яч у ворота суперника прострільним ударом головою забив Роман Барчук. Подвоїти ж перевагу франківців у першому таймі зумів і капітан команди Прикарпаття-ЗСУ Василь Цюцюра.
По рахунку виглядає досить впевнено, але по грі перших 15 хвилин дещо була якась нервозність, у нас не розумієш, з чим це зв'язано. Але потім забили перший гол і взяли гру під свій контроль, і я рахую, що довели до справедливої перемоги. Наскільки я розумію, їм важко, вони всі ігри проводять на штучному полі і тренуються, зараз вийшли на землю. Думаю, що їм було важче, ніж нам, але тут всі рівні команди, що сказати, ні сильніші, ні слабші, тут всі рівні команди, хто у кого більше бажання, кому більше майстерності, той виграє ігри.
У другій половині гри жодна із команд так і не зуміла відзначитись забитим голом. Матч завершився на користь франківців з рахунком 2-0.
Враження хороші. Ми зробили результат, ми готувалися до цієї ігри. Команда йшла на першому місці, наш суперник. Ми до неї серйозно готувалися. Ззаді на ноль, впереді забили, ми добились свого результату. Ми добились. Тобто сьогодні гра була для нас, як для нас, за 6 очок, що ми наздогнали суперника. Ну, стараємося і граємо, готуємося далі.
Хороша бойова гра. Завжди цікаво дивитися за грою команди з Франківська. Хлопці в будь-якому матчі, особливо вдома, грають, б'ються, стараються для своїх глядачів. Тому ми налаштовували команду на таку хорошу боротьбу, на, скажімо так, важкому газоні. Щось виходило, але багато чого не виходило, то, що ми планували. Особливо помінялась структура гри після пропущеного першого м'яча.
Наступний домашній поєдинок Прикарпаття-ЗСУ проведе 6 травня. Суперником зелено-жовтих стане команда «Гірник-Спорт» із Горішніх Плавнів.